І з нами Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією, як завжди. Слухайте, не дуже хороші новини, так? Не дуже хороші новини. Фактично побоювання починають справджуватися. Трамп на перших праймеріз отримує просто найкращі результати, нечувані результати. Хтось говорить, що таких взагалі раніше ніде ніяк не було. Знаєте, були якісь такі слабенькі надії, що ось ця репутація Трампа, ось ці судові позови, фактично в деяких його було визнано винним, що вони спрацюють і все-таки республіканці не будуть так висловлювати свою довіру Трампові. Виходить, все не спрацювало. Чому?
Ну, дійсно, згідно з результатами, Дональд Трамп переміг у 98 із 99 округів штату Айова, отримавши понад 55 тисяч голосів, а саме, як вже було сказано, понад 51% підтримки. І таким чином він став першим кандидатом в історії праймеріс в Айові, який набрав більше половини голосів. Друге місце зайняв колишній губернатор Флориди Рон Десантіс, отримавши 21% голосів. Третє місце посіла колишня представниця США при ООН Нікі Гейлі з 19%. Ну, четвертим у праймеріс посів Вівек Рамасвамі, це 38-річний інвестор індійського походження, який отримав трохи менше 8%, і, власне, він вже оголосив про вихід з кампанії та підтримав Трампа у подальшій боротьбі. Ну, дійсно, ми бачимо, що Дональд Трамп лідирує, і тут також ми навіть в цих праймеріс ми бачили його стиль його промов. Ну, зокрема, на початку своєї промови колишній президент США дотримувався спочатку примирливого тону, оголосивши, що розділена країна незабаром об'єднається. Проте через мить Дональд Трамп розпочав нападки на демократів, на комуністів, фашистів, марксистів в своїй промові, ну а також на засоби масової інформації. І окрім того, він заявив, що розв'яже питання України та Ізраїлю. Ну, це також ми вже неодноразово могли почути від нього, власне, ці меседжі. Однак він ніколи не пояснює, як саме він це має зробити, ну як воно це, власне, втілити в тих реаліях, які зараз мають місце. Ну, тут варто зазначити, що праймеріс в Айові традиційно є першими в серії голосувань, які визначатимуть кандидата від партії на виборах у листопаді місяці. Наступні відбудуться вже 23 січня в Нью-Гемпширі. І попри те, що приймають рішення лише 40 з понад 2,5 тисяч делегатів на з'їзді республіканської партії, який офіційно обере кандидата у липні в Мілвокі, вони мають ключове значення саме в цьому штаті протягом багатьох місяців були зосереджені передвиборчі зусилля кандидатів, і результат в Айові може визначити подальший успіх чи провал кампанії. Ну, власне, якщо говорити окрім Трампа про інших кандидатів, то для колишнього губернатора Флориди Десантіса, який витратив величезні ресурси на кампанію в Айові, друге місце в штаті означає лише продовження цієї кандидатурної гонки. Натомість третє місце може практично означати кінець його зусиль. Ну, поки що він зберігає позиції, що може позмагатися. А ось третє місце у Нікі Гейлі є трохи гіршим результатом, аніж власне прогнозували опитування. І друге місце могло б дати їй шанси на виграш у наступній гонці в Нью-Гемпширі, де вона останніми тижнями в опитуваннях почала наздоганяти Трампа. Але ми бачимо, що є все ж таки вірогідність, що вона також може зійти з цих перегонів, і в кінцевому підсумку може таке бути, що вийде у фініш саме Трамп і Десантіс. І тут варто визнати, що ні той, ні інший кандидат не є палким прихильником України, і ми вже бачили неодноразово по їхнім заявам. Тож фактично, скажімо так, найбільш притомний кандидат саме Гейлі, яка досить таки відома в Україні, особливо своєю дипломатичною діяльністю, вона має шанси на те, що все ж таки вона злетить з цих гонок, що, звичайно, є не дуже втішною картиною. Ну і вочевидь, що фактично дійсно ми маємо готуватися до того факту, що може бути таке, що в кінцевому підсумку за крісло в Білому домі зійдуться Дональд Трамп та Джозеф Байден, і вже, власне, тоді вирішуватиметься як доля цих виборів, так і, власне, доля самих Сполучених Штатів Америки.
Пане Станіславе, оці праймеріз саме в Айові, наскільки вони є показовими стосовно республіканців в інших штатах? Ви зараз згадали також і про Нікі Гейлі, і, наскільки я розумію, вона ставила від початку не на Айову, а ставила, наприклад, на той самий Нью-Гемпшир і сподівається там отримувати значну кількість голосів саме від республіканців із Нью-Гемпшира.
Ну, тут варто розуміти, що В Нью-Гемпширі так, вона має шанси поборотися за друге місце, але все одно розрив між Трампом та потенційним другим місцем, скажімо, там, вон є досить таки великий, і фактично можемо спрогнозувати, що Трамп надалі перемагатиме в більшості інших штатів, і, вочевидь, фактично він стане кандидатом. Але ще не все так однозначно, і тут хотів би ще повернутися до Айови. І так як попри переважну перевагу Дональда Трампа, не всі дані з цього штату малюють оптимістичну картину для нього напередодні листопадових виборів. І згідно з опитуванням, 31% виборців республіканців в Айові вирішили, що якщо суд визнає його винним, він не буде президентом. І також варто зазначити, що на виборах, де розбіжності між кандидатами є невеликими, це може визначити й остаточний результат, особливо тому, що Трампу загрожує 4 кримінальні процеси у 4 окремих справах. Ну, тобто ще фактично можемо і в цьому контексті спостерігати за ситуацією з цими провадженнями. Ну і в кінцевому підсумку, чи вплине це на його кандидатство чи ні. Але тим не менше, я б все-таки прогнозував, що Дональд Трамп має високі шанси все ж таки пройти всі ці процедури і в кінцевому підсумку бути висуненим від республіканської партії, а вже, власне, головною інтригою буде те, що ж вирішать самі громадяни Сполучених Штатів Америки, чи залишать Джозефа Байдена на його посаді і дадуть йому ще шанс покерувати 4 роки країною, чи все ж таки вони воліють знову вдвічі вступити в ту саму річку і знову брати Дональда Трампа на пост президента США.
Ви згадали про те, що ще тривають суди, які можуть заборонити в деяких штатах Трампові брати участь у виборах. І мені ось цікаво, і, зокрема, ви згадали про Айову, в якому Трамп мав такий приголомшливий успіх. Чи не вплинуть оці успіхи Трампа на праймеріс в подальшому на рішення судів, на вашу думку?
Ну, скажімо так, в принципі, судова система в Сполучених Штатах є незалежною і прозорою, так вважається, але тим не менше ми повинні розуміти, що судді – це також люди і є, власне, і там прихильники тих чи інших кандидатів, тому що вони також голосують. І я не виключаю, що може якось це вплинути на симпатії чи антипатії журі в в тих чи інших штатах. Але знову ж таки, я б не покладав надію надто на будь-які ці рішення, враховуючи те, що, скажімо так, в Америці дуже сильно, скажімо, ратують за те, що все ж таки кандидат, навіть попри такі кримінальні справи, міг обиратися і в кінцевому підсумку, якщо його підтримали громадяни, посісти ті чи інші посади в державі. Тому, скажімо, це для них такий от один з основних принципів демократії, і поки що, ну, надію я б, власне, не покладав саме на ці суди, але все може статися. Не виключається, що все ж таки буде якесь рішення, яке, скажімо, унеможливить те, щоб Трамп, власне, був висунутий від республіканської партії. Це також ми повинні розуміти в тому контексті, що це може вплинути і на його репутацію, і підірвати серед його прихильників в республіканській партії. Ну і в кінцевому підсумку буде представляти цю партію інший кандидат. Але, знову ж таки, чи буде, наприклад, той самий Десантіс вигідний для нас же, для України, це теж велике питання, враховуючи також
Так, це, знаєте, це велике питання, зважаючи на його риторику, на його заяви, справді, тут іще велике питання.
контроверсійні заяви і все таке інше.
Хоча, яке більше зло, теж можна подискутувати, так, насправді. Я думаю, що це все ще попереду.
Абсолютно вірно.
Ми тільки почали обговорювати і праймеріс, і тільки праймеріс розпочалися, тож будемо ще обов'язково бачитися і розмовляти про це, дискутувати. Пане Станіславе, дякую, що знайшли час. Чекаємо вас обов'язково знову на нові наші розмови.
Дякую вам.